Їду не раз і дивлюся, в що перетворилися ті багаті, працьовиті і квітучі наші села. Вимирають, порожніють, старіють і зникають. Виїжджає молодь і не повертається. Ще доживають до старості батьки під білими призьбами з котами на руках. Добре, якщо їх двоє, є до кого слово сказати, кому їсти зварити і телевізор з ким подивитися. Та й на ті дві копійчані пенсії легше якось клигати. Складають за роки ті гроші і одну на двох могилу роблять, щоб разом лежати, а на пам'ятнику пишуть дати народження і після неї рисочка, коли вже станеться, то хтось допише. А в основному по одному живуть батьки наші, бо не все виходить померти в один день, як в казці говориться. Рятують від самотності старих котики, песики, кури, кролі, город, садок та й сусіди, які через купу порожніх хат живуть і десь раз в тиждень приходять подивитися одне до одного чи ще живі. Приїдуть на вихідні діти з міста, привезуть кавуна, хліба і масла, посмажать шашлик, колонку ту свою послухають, яка грає криками розмаїтими, випустять онуків на подвір'я, щоб подивилися на них дід з бабою і в чоло поцілували, пару гривень щоб дали внукові до школи з пенсії. Та й їдуть на вечір в свої міста мурашники, не хочуть лишатися. Відвикли вже від ліжок сільських з подушками, в яких справжнє піря, смердить їм гускою. Від туалетів відвикли, тих, що на дворі, бояться цистіту, та й смердить їм дуже. Від води в криниці відвикли, яку треба напомпати і в путні до хати принести, а потім черпати горням залізним і пити, в місті кип'ячену п'ють, без мікробів, мертву, яка нічим не смердить. Та й взагалі в селі одна антисанітарія, де не ступиш, то по-любому в псяче чи куряче лайно залізеш. Привикли в місті жити в теплі й покоях, щоб їсти, срати і митися в 2 квадратних метрах, не смердить, пшикалки є. Потім приїжджають по дзвінку в чорному, виносять труну, плачуть, шкодують, що так рідко приїжджали, закопують на цвинтарі, добивають на плиті дату, хату на замок, курей на пеньок, по голові і в багажник, коти самі розбіжаться, як захочуть їсти, і вертаються в свої міста вулики. А в селі хата заростає, забувається, горбиться і вмирає помало, зростається з природою і вростається в землю. Бо продати навіть нема кому. А кому вона треба за стільки кілометрів від міста? Завжди, проїжджаючи, дивлюся в селах на боки, таке враження, що наступив апокаліпсис, люди пропали і лишилися якісь будівельні нагадування, що там хтось жив. Подвір'я позаростали яворами і ясенами, хопти попід стріхи заснували вікна, хлівів вже й не видно з дороги, почорніли і закрилися гілляками, щоб розсунутися і пропасти. Комени зверху розвалюються і падають розкришеними цеглами на дахи, роблячи зверху цюри для дощу, щоб залітав і руйнував все зсередини.
Тріскають стіни від коріння дерев, які підпихають свої пальці попід землю, ловлять фундамент, лупають його і влізають в хати. Від того відпадають кути і стіни будинків і оголюються кімнати всередині, білі, помащені вапном стіни, саморобний хідник, який діти не забрали в місто, скривлене крісло, креденс зі склянками, з яких колись пили, а зараз встидно на стіл ставити. І все видно у шпару в стіні, яка чорніє чорною цюрою. Самотня хата автоматично робиться страшною, забутою і пропащою. Зупиняюся перед таким подвір'ям і бачу, що жили тут господарі, планували на десятиліття наперед. Дітям переписали, але не вернувся ніхто. Заросло, почорніло. А ще зовсім недавно в тій хаті вирувало життя, бабця в неділю ставила на стіл велику миску пирогів, сметану і шкварки, стіл обсідали всі довкола, батьки, діти і внуки, цокали виделками по тарілочках, щось розказували, повчали, поправляли. У велике вікно світило з широкого подвір'я сонце, з миски парувало і кімната наповнювалася пахощами дивними. Маленька дитина сиділа на руках, і мама по кусочку годувала маленький ротик. Засмальцована і вся в сметані дитина цямкала і до всіх посміхалася. Всі у відповідь собі угукали, сюсюкали, манюнюкали, вона реготала і все капало на мініатюрну сорочечку, повзунки і маму, їж, будеш великим, як тато. Трохи більша дочка вже була нянькою в найменшого і вже можна було лишати сестру за маму. На бляті стояв баняк борщу, який варився на свинячих ребрах. Кришка була трошки набік і пахнюча пара лизала стелю, то готувалося на вечерю, чи, може, на завтра, якщо ще щось лишиться. А на краю блята стояв менший банячок, в якому доходила гречана каша. Покришка тихенько підскакувала вверх і пахкала, випльовуючи догори порціями запашний гарячий туман. Жили, плодилися і знали, що всі залишаться тут, в селі. Одружиться син з дівкою з сусіднього села і будуть ходити один до одного. Дівчина візьме собі сусіда і приведе зятя, а там дітей купа, внуків, сміх на подвір'ї, метушня. Пороз'їжджалися по містах далеких, по країнах заморських, бачаться у вайберах, приїжджають раз в пару років. Нічого не збулося з того, про що мріяли діди і батьки. А життя було колись як річка, покоління текли собі одне за одним, і кожне знало, що його обов'язок – бути берегом для наступного.
Діти народжувались не лише для праці, а й для пам'яті. Бо хто ще згадає, як пахне мамина каша, який смачний сир зі сметаною, які руки в тата, як звучав голос діда, як будувалася хата, хліви і льох, де колись в селі були вулиці, які позаростали, хто де жив і з ким, коли заселили село і хто був перший. Для того й було все, щоб діди розказували внукам, а ті пам'ятали і своїм розказували. Зникає все, як та стара хата. Забувається все, йде у минуле, і тільки на цвинтарі стирчать хрести з датами і знимками кругленькими. Автор тексту Володимир Ковцун.